Житель Херсона Дмитро про те, що Росія заявила про відвід військ на лівобережну частину, дізнався із соцмереж. Чоловік розповів, що останні 2 дні він та його знайомі бачили колони, які рухалися на виїзд з міста на переправи.
В останні дні якось тихо в Херсоні, зв'язок то з'являється, то пропадає, світло також є не у всіх районах. Тому щоб послати рідним інформацію, треба бігати по всьому місту, шукати, де є інтернет. Бачив, як колона військових машин орків їхала у бік Антонівського мосту. Напевно, на переправу. Знайомі, які там живуть, розповідали, що це вже другий день так.
За словами начальниці Херсонської міської військової адміністрації Галини Лугової, оголошений росіянами відхід з Херсона жителі сприймають тривожно та відносяться з недовірою.
Вчора мені люди сповістили, що уночі йшло багато техніки на виїзд із Херсону. Саме йшли колонами КАМАЗи, легкові автомобілі. Наприклад, от 6-7 КАМАЗів люди рахували, йшло, потім 2-3 автівки і віджаті легкові автомобілі у людей. Щоб вони йшли групами через кожні 100 метрів.
Світло та опалення в самому місті є частково через те, що окупаційна влада вивезла обладнання та працівників підприємств критичної інфраструктури. Неможливо провести ремонт підірваних ЛЕП, розказав заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський.
Є великі проблеми зараз із постачанням продуктів харчування, із ліками, і частина медичних закладів фактично не може повноцінно працювати, тому що було вивезення і медичного обладнання. Насправді до деяких, скажімо так, спеціальностей медичних у нас зараз просто, ну, вони відсутні, немає лікарів. Крім того, вже декілька днів в більшій частині міста відсутнє світло, не працюють частина насосних станцій, відсутнє водопостачання, тобто дуже складна гуманітарна ситуація.
За словами військового експерта Михайла Жирохова, інформація щодо відведення російських військових з правого берега є тільки у соцмережах та публікаціях російських військових кореспондентів.
Відхід вже почався і йшов всю ніч на сьогодні, але супроводжувався постійними ударами нашої артилерії по росіянам. Була інформація, що як мінімум дві колони були накриті вогнем артилерії. Взагалі цей процес не може бути швидким, тому що росіян там на правому березі досить багато. Як я вважаю, вони будуть робити це двома етапами. Спочатку всі військові угруповання буде десь в районі Херсону, в районі Чорнобаївки, а другий етап вони вже будуть переправлятися на інший берег.
На думку експерта, небезпекою для Херсона є мінування росіянами об'єктів інфраструктури. Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.